На структуру масла. Бачите, м'якіше, м'якіше, твердіше. Дивіться, бачите, яка різниця? Тут її видно неозброєним оком. Ідеальне, таке на четвірку з мінусом. Ідеальне, ідеальне. Потекло масло, не тримає структури. Так, це залежить в першу чергу від сировини, технології і кристалізації. Тобто в пачці чи, власне, з перемеленого моноліту. Леся Юрівна, приступаємо? Да. Поїхали. Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк. Ви на каналі «Сир назавжди». Сьогодні у нас довгоочікуване відео з дегустацією і професійним рейтингом 14 зразків найкращих виробників масла України. Хочу зразу підкреслити, гра слів, не 14 кращих зразків наших виробників, а саме 14 зразків, які ми придбали в торгівлі, так само як ви купуєте масло, ви ж не знаєте, який шлях пройшов цей продукт, як він, продукт цей зберігався в магазині, в транспорті, коли його транспортували. Ви хочете отримати якісний продукт у себе з холодильника, у себе на столі, на кухні. Є дві групи причин, по яким продукт може бути невідповідним. Перша стосується цього самого транспортування, логістики, зберігання. Друга причина пов'язана з самим виробником, з комбінатом. І знову ж таки, оця друга група причин, вона знову ж ділиться навпіл, а саме це технологічні проблеми, невідповідність технологій чи якісь технологічні збої. Саме це найбільш цікаві причини. Саме з ними ми працюємо з нашими провідними виробниками, допомагаємо їм розібратися, застосувати так звані коригуючі дії, я про них вам розповідав в своїх стрімах по економіці, і завадити певній проблемі відбуватися в майбутньому. Це і є правильне функціонування системи якості. Інша справа, коли вже на підприємстві, на виробництві виробник здійснює здешевлення сировини через застосування менш якісних напівфабрикатів чи основної сировини. У випадку з молочною галуззю це може бути використання великої кількості молока від населення з погіршеними показниками по мікробіології і соматичним клітинам. Або ж, як в випадку з маслом, перетоплення яких-небудь закуплених на ринку чужих партій масла, яке вже довго зберігалося, або саме поширене, на жаль, те, що відбувається постійно, це коли в виробництві застосовують переробку повернень з торгівлі. Тобто, додаючи 10-20% повернень до певної партії масла, воно повторно перетоплюється, воно гірше зберігається, швидше окислюється, менш корисне. Там, де ви бачите надпис «свіжі вершки», ці вершки вже не свіжі.
Частина цих вершків, вона вироблена з розтопленого, розпущеного, як ми говоримо, масла. І, звичайно, коли такі зразки потрапляють до магазину, потім ви їх купуєте і ви дивуєтесь, а чому це мій улюблений виробник, завжди його масло було найкраще, а сьогодні воно от не годиться. Використання більш дешевих, менш якісних компонентів напівфабрикатів сировини – це не є тільки українська проблема, це проблема загальносвітова. Всі світові виробники в тій чи іншій мірі переходять на менш якісні комплектуючі для здешевлення власної продукції. Міжнародний термін скімфляція, і вона поширена у всьому світі. Інша справа, що в яких межах допускається зниження сировини, визначає сам виробник. Ви часто стикалися з терміном, вірніше, з проявом терміну шрінкфляція або даунсайзинг. Вона дуже турбує українських споживачів. Це коли зменшуються упаковки продукту, тобто замість 200 грам масла продається 180, замість літра молока там 950 мілілітрів, чи там сплавлений сирок був 100 грам, потім 70, 80, 60, і чекаємо вже там, коли буде 50. Всі ці проблеми існують, ми про них періодично нагадуємо на нашому каналі, розповідаємо про ті чи інші зразки з шрінкфляцією, з даунсайзингом або от скімфляцією. Тобто ми розглядаємо, з якої сировини, можливо, виробили той чи інший зразок. Звичайно, особливо боляче і неприємно нам в першу чергу, потім виробникам, коли наші провідні виробники допускають певні партії або частини партії, зараз про це поговоримо, неякісної продукції, і знову ж таки більша частина їх співпрацює з нами, ми разом розбираємося з проблемою, визначаємо її і разом, можливо, радимо ті коригуючі дії, які дозволять в майбутньому випускати якісну продукцію. Часто виробники на таку співпрацю не йдуть, це їх право. З іншого боку, корисність нашої взаємодії доведена часом. От і на цій дегустації у нас на останньому місці зразок компанії «Молокія», зразок масла. Десь років 5 назад була проблема з консистенцією, вони її вирішили, прекрасна консистенція. З 2020 року «Молокія» не працює взагалі з молоком від населення, тільки від великих товарних ферм. 26, по-моєму, по пам'яті співробітників служби якості, включаючи всю лабораторію. Чудовий директор з якості, технолог суперпрофесійний. Після розбору польоту єдину причину, яку ми змогли знайти, це затримка в технологічній лінії на 25 хвилин вже нагрітих високожирних вершків. Тобто, коли у вас іде поломка, наприклад, на маслоутворювачі, в потоці, в трубах залишаються вершки, гарячі вже, і ці вершки ганяються по колу, кальцовка так звана відбувається. Потім, коли поломка, значить, ліквідується, вони запускаються в маслоутворювачі, з них виробляється масло. На мій погляд, це єдина може бути причина. І вона досить поширена насправді. От ці вершки, які більше, скажімо, 10 хвилин затрималися на лінії, їх треба зливати окремо. Треба зливати окремо, або якщо навіть випускаєте масло, то це масло треба відставити і як мінімум не пускати в фасовку. Я дуже вдячний Молокії за взаємодію. Я сумую разом з ними, але виходячи з довіри до каналу наших глядачів, звичайно, я не можу цей результат ліквідувати. Тому прекрасна компанія Молокія, якій я абсолютно довіряю, знайомий із керівництвом, і з технологами, на цій дегустації отримала останнє місце, хоч це й не завадить мені і далі рекомендувати вам їх продукцію, тому що в цій компанії з кожної партії залишається перший, останній серединний зразок, і дійсно масло, яке вироблене з перетриманих вершків при гарячій температурі, буде окислюватися швидко. Що буде відбуватися в процесі цього швидкого окислення, ніхто не знає. Тому зразок, який витримується на заводі, може мати навіть хорошу органолептику, а якщо це масло потрапляє в невідповідні умови, воно буде швидко-швидко-швидко старіти, окислюватися, і буде такий результат, як сьогодні з Молокією. На цьому про Молокію все. Переходимо до кращих зразків. З усіма рештою розбираємося ще раз в п'ятницю. В п'ятницю я запрошую підписників, пройдемося по всім зразкам кращих наших виробників масла. 5 зразків на цій дегустації в статусі переможців. Номер 1 – масло селянське, жодних сенсацій. Номер 2 – масло фаворит, буквально 1 бал від селянського відстає. Це два найкращі масла. Третє масло яготинське, знову ж таки, ніяких сенсацій. Стабільне, якісне, постійно там в трійці воно, якщо ви подивитесь наші рейтинги. Може трошки нижче, але супермасло яготинське. Далі, четверте, і це певна невеличка, не те що сенсація, але новина, волошкове поле. Після величезної роботи, проведеної по модернізації на заводі Юрія в Черкасах, вся продукція з Черкас витримує терміни і досить чиста, можете в цьому переконатися. Досить чиста, чиста, тобто немає сторонніх присмаків там від корови, як Леся називала, чи там від ферми. І замикає п'ятірку кращих масло біло. Масло біло, ще раз всоте нагадую, що масло біло і масло Білоцерківка – це одне й те саме масло з Білоцерківки Полтавської області, компанія «Біагр», дуже поважна компанія, шикарне обладнання, навчені працівники. По маслу вони завжди були в верхній частині таблиці. І так, ще раз перераховую. Селянське перше, Фаворит друге, Яготинське третє, четверте, вітаємо, Волошкове поле, для них це як перше. П'яте біло, і ці 5 зразків ми з Лесією рекомендуємо найбільше, вони практично бездоганні. Якщо саме ці зразки ви візьмете з собою за кордон, порівняєте з імпортними зразками, вони їм не поступляться, тому що не поступається українська продукція, вироблена за найвищими стандартами. Ну, а тепер трошки відео з дегустації і, власне, рейтинги в кінці. Якщо у когось немає часу дивитись і слухати, внизу у вас тут є таймінг, можете взагалі зразу переходити насправді на початку відео на табличку, дивитися, кого ми рекомендуємо, хто виграв перші місця, і, власне, чи слухати мене, це ваше власне рішення. Поїхали. Хто начальник? Ти начальник. Пішов в дупу начальник, да? Не до тебе. Не до тебе зараз. Давай, Лисичка, приступаємо. Arbeiten.
Я зразу буду з цього, тому що він сам м'який, я його потім не поріжу.
Organic Milk м'якіше, так?
Угу.
Обідно. Поїхали.
По одному ж, да, достатньо буде нам?
По два, Лесь. По два можна тонших. Бачите, трохи м'якувати органіку. По відношенню у порівнянні з іншими. Всі в однакових умовах були. Ще одне м'яке масло на дегустації, от органік і Галичина. Це так воно на дотиск в, ну, пачка в цілому. Подивіться. Видно по поверхні, бачите, по цим хвилям навіть. Трохи краще, Леся, за органік, ні?
Ну, да.
Молокія. От дивіться, у Молокії десь років 5 назад це була величезна проблема. Ми їх консультували в міру сил. У них теж було м'яке масло. І десь кілька років назад вони цю проблему вирішили. От подивіться, як зараз Молокія себе веде. Це фаворит у нас, да? Угу.
Ой, пахне гарно. Таке, як стоїш над ванною високожирних вершків.
Ну, ніби свіже з виробництва, так?
Угу.
Але ж дивіться, дуже велика пустота.
Дуже велика пустота.
І що це значить? Значить, зберігатися буде гірше цей зразок масла, буде окислятися от по цій пустоті. Де повітря, там окислення. Ну, у них не ідеальне обладнання, але дуже хороше масло, як правило. То ріж уже.
Угу.
Ну, по-моєму, клас.
Теж еластичне дуже.
Еластичний, хороша обробка, значить. Клас. Ну що, Рошен менше пахне, Леся?
Да.
Ну, от у нього бачиш як, пастеризація не зависока, жир, як правило, зависокий. І ніколи не займаючи у нас саме першого місця, по минулому року Рошен був номер один по якості. Весь час другий, третій, четвертий, в підсумку номер один. Цікава історія. Давай, структура. Ферма. Ну що? Лідери за обсягами виробництва масла в Україні. Найкраще масло за кордоном.
Леся, а чого ти мовчиш за запах?
Дуже гарна структура.
<laughs> Дуже гарна структура. Про запах знов нічого не сказала. Ну так. Леся занюхалась яготинським. Наш один з провідних виробників по маслу теж лідер, один з двох-трьох найкращих виробників масла. Масло перетворення високожирних вершків ні, це масло збоєчне, так зване масло безперервного збивання. На великих комбінатах, особливо радянських, в останні роки радянської влади саме такі лінії чешські ставили. Ну, просунути збоєчне масло. Насамкінець традиційно протоколи дегустаторів. Бачите, нас двоє. Ніяк ми втрьох не зберемося, щоб ще Віку підключити. І підсумковий рейтинг. Дегустація масла кращих виробників масла України, третє коло. Планую ще четверте провести, підсумки за рік вивести, а в п'ятницю чекаю підписників на коментарі по кожному зразку. На цьому все. Радий, якщо було відео корисним. Слава Україні і Збройним силам! Допомагайте нашим воїнам і до зустрічі!